За легендою, військові мають з точки А дійти до точки Б та перемогти противника, долаючи психологічну смугу перешкод. А саме – падіння на довіру, проходження мінного поля, подолання перешкод з психофізіологічним навантаженням, проходження вертикальної павутини та канатів. До навчань залучили 14 бійців строкової служби та 10 контрактної. Першими смугу перешкод долали строковики. Серед них військовий строкової служби Артем Жванко, хлопець в ролі командира відділення.
Так, перший є, молодець, став сюди стій. Займай оборону.
Дуже важко було всім хлопцям, не тільки <laughs> мені. І потрібно думати, наскільки тяжко там парням в зоні АТО. Найскладніше було, напевно, спускатись, підійматись по кар'єрах. Це дуже важко, та бігти по піску було дуже тяжко. Але якщо це спільними зусиллями, то все можна подолати.
Другими рушають військові контрактної служби. Смуга перешкод аналогічна, починають з проходження вертикальної павутини та канатів. Діана Кобзар служити почала 2 місяці тому.
Не відриваючи від мотузки.
Чоловік військовий, і я вирішила теж бути військовою. Я себе відчуваю на рівні з чоловіками. Нічого тяжкого не бачу в цьому. Так, мають бути жінки в армії, тому що це підтримка для чоловіків. Вони бачать, що ми справляємося з цими труднощами, і в них є натхнення йти далі і далі.
Маршрут смуги перешкод розробили в Миколаївському обласному центрі національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства учнівської молоді.
Перше, це було спостережний пост, де вони повинні були визначити військову техніку, туристична смуга перешкод. Друге – інженерна підготовка, елементи медичної підготовки, де вони на ношах переносили пораненого. Зараз у них буде подолання задимленої, тобто частина, де вони будуть проти газів бігти, і потім захоплення штабу.
До навчань залучалася така техніка.
Комплекс «Лазертаг» електронний, який ми застосовуємо для дітей навчання, він знаходиться в нас в центрі. Також були різні інженерні підготовка, це електронні міни, електронні розтяжки, це для інженерної підготовки, також манекен, всякі такі підручні, це все матбаза Центру національно-патріотичного виховання.
Вперше навчання для військових по професійно-психологічній допомозі організували в лісі у форматі, наближеному до бойових умов.
Наші воїни змогли випробувати себе в таких екстремальних, наближених до бойових умов.
Мали змогу пройти через всі елементи смуги психологічної перешкоди, змогли в колективі узнати більш один одного, згуртуватися, надавати товариш товаришу необхідну психологічну допомогу.
Під час маршруту бійців супроводжували інструктори центру та медичний працівник від Національної гвардії. За словами начальника служби психологічного забезпечення військової частини 3039 Національної гвардії України Леоніда Комісова, по закінченню навчань всі військовослужбовці почували себе задовільно.
Дійшли до кінцевого етапу, захопили штаб супротивника.
Вікторія Андрушків, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.